Літо втекло, але ми цьогоріч не нагрілись. Бабине літо минуло, як вранішній сон. Добрими днями не встигли ми насолодитись. Холод літає у вигляді хмар над селом. Літо втекло, а днів теплих було небагато. В'язи стоять на горі, мов розлогі хрести. На трьох із них червень, липень і серпень розп'яті, змучені болем в долину глядять з висоти. Гнівно ступає, ламаючи підбори вітер. Що це? Тривожно спитає холодна ріка. І відповість їй з далеких степів боривітер. На замерзання природа всіх нас прирекла. Але не варто нам сльози тепер проливати. Кажуть, що літа насправді в нас геть не було. Як не було, то по суті немає і втрати. Буде життя, і з ним не раз до нас прийде тепло.